Ви, напевно, знаєте, що дію множення ми можемо записати як додавання. Тобто, якщо у нас два помножити на три, ми можемо це записати як три двійки додати. Ось так. Це у нас одна двійка, друга двійка і третя двійка. Або ми можемо це записати як додавання двох трійок, тобто три додати три. Ось ми бачимо, що у нас їх дві. І у будь-якому випадку, як би ми це не записали, у нас у відповіді буде шість. Але зараз я хочу розказати вам про таку операцію, яка буде показувати повторюване множення. Звучить цікаво, правда? Така операція називається піднесенням, піднесення до степеня. Степеня. Отож, піднесення до степеня. Ось так. І давайте спробуємо розібрати, що ж це таке. Отож, воно записується ось так. Це у нас буде два в третьому степені. Тобто два у нас основа, а три у нас показник. І ви можете сказати, що це буде те ж саме, що два помножити на три, тобто шість. Проте я ж сказала, що це повторюване множення. Отож, давайте розберемось. Нам потрібно помножити основу стільки разів саму на себе, скільки скаже нам показник. Тобто у нас тут два потрібно помножити саме на себе три рази. Тобто два помножити на два помножити на два. І давайте порахуємо. Це у нас буде два помножити на два – чотири. чотири на два буде вісім. Ми не можемо зробити як з множенням, тобто три помножити саме на себе два рази. Адже давайте подивимося, що буде в такому випадку. Отож, три в другому степені – це у нас буде три помножити на три, тобто основа помножена сама на себе стільки разів, скільки говорить нам показник. Отож, це у нас буде дев'ять. І ми бачимо, що відповіді у нас відрізняються. Давайте спробуємо вирішити іще одне. Давайте п'ять піднесемо до четвертого степеня. І давайте зараз побачимо, як швидко буде збільшуватися число. Отож, у нас є п'ятірка, яку потрібно помножити саму на себе чотири рази. Це буде п'ять помножити на п'ять, помножити на п'ять, помножити на п'ять. Давайте порахуємо. Це у нас буде п'ять на п'ять – двадцять п'ять, двадцять п'ять на п'ять – сто двадцять п'ять і сто двадцять п'ять на п'ять – шістсот двадцять п'ять. Отож, шістсот двадцять п'ять.